Усіх вітаю! Сьогодні у нас буде урок, якого ми трохи поговоримо про можливості тонування. Я буду здебільшого розглядати варіант тонування чорного, буду показувати, що можна зробити з тінями, та, в принципі, точно такий же принцип роботи з світлом, і ви вже надалі, коли дізнаєтесь три техніки, які я покажу, далі можете використовувати будь-який спосіб і експериментувати з власними фотокартками. Перший метод, який я хочу показати, це через Adjustments Layer. Це непогано використовувати, коли, наприклад, у вас доволі темнуватий фон і якась світла модель, світлий об'єкт. Він буде дуже гарно лягати на такі кадри. І я от на прикладі цьому покажу вам. Значить, заходимо до Adjustments Tools і знаходимо тут Selective Color. Нам серед усіх кольорів знадобиться чорний лише. Тут, як бачите, у нас теж є розбиття на різні кольори. Це, знаєте, буде такий трохи ефект під старину, можна так сказати, більш теплуватенький фон буде, теплуватенькі чорні тіні. Це от якраз дасть такий якийсь вінтажний вайб. Що для цього ми робимо? На початку трохи піднімемо чорні самі, тобто в black повзуночок ми от трохи прибираємо. Як бачите, з'являється така якась димка у нас по фону, по чорним. Далі в cyan ми навпаки додаємо. Що це значить? Коли ми додаємо, значить, <laughs> як очевидно, ми підсилюємо цей колір. Коли ж ми видаляємо, тобто у нас буде значення, негативне, ми, значить, додаємо цей колір протилежно йому. Кожен колір має свою пару на кольоровому колі. І якраз протилежні кольори майже у всіх в Adjustments Tools таким чином працюють. Отже, <laughs> давайте вже робити. В ціан зовсім трохи додаємо ціан. Тобто, бачите, якщо ми занадто вийдемо, у нас такий зеленуватенький, циан взагалі це такий колір бірюзовий більш. Не знаю, як показати краще. Ось цей. Такий от колір це циан. Тобто щось між голубим і зеленим. Ближче, може, навіть до голубого, але не ось такий голубий, а все ж таки з якимось таким легким зеленуватим відтінком. Додаємо не так багато, трохи зменшимо. Хай буде так. І тепер у жовтому додаємо жовтий.
Може трохи циан прибрати, вже тут налаштовуєте, як вам треба. І бачите, у нас вже з'явився такий от якийсь відтіночок тонування. Якщо вимкнемо цей шар, побачимо, як було, як стало. А інший метод, який ми можемо застосувати лише для тонування чорних, це безпосередньо камера RAW. Це можна зробити з самого початку, коли ви налаштовуєте при відкритті, чи потім, як зараз. Я от скопіювала шар, іду до фільтрів, камера RAW, і тут знаходжу вкладочку Color Grading. Як бачите, тут теж є розбиття на середні тони, тіні та світлі тони. Нам потрібні лише тіні. Можна чи отак, чи отут от зверху обрати лише Shadows. Так само інші. Так, бачимо усі три. Тобто Shadows. Зараз. І тепер ось це коло, яке у нас посередині. І оцим колом посередині ми обираємо відтінок, в який будуть тонуватися чорні. Тобто ми його затискаємо і от потрохи обираємо. І як бачите, насиченість тут йде градієнтом від центра, це найменш насичений колір, до ось цього краю, де у нас є найбільш насичений колір. Оце коло відповідає за hue. Якщо ви пам'ятаєте, в одному з перших уроків, коли ми роздивлялися камера RAW, я розказувала, що у кольорів є така властивість, як hue, це відтінок, тон. І ось цей кружечок ми ним вибираємо, який у нас тон. А вже ось тут от ми більше вибираємо, яка насиченість буде. Так само це можна зробити, якщо ми от розгорнемо трошки наше таке невеличке меню. Як бачите, тут є Hue, Saturation і Luminance. Luminance там так, вона і так показана. Тобто ми корелюємо, чи отак от обираємо по цьому колу, чи тут обираємо, який відтіночок нам потрібен. Якщо ми от хотіли якийсь жовто-зелений, і тут його насиченість вже корелюємо, як нам потрібно. Так само ми, якщо підіймаємо трохи Luminance, ми от створюємо таку димку. Як бачите, воно більше зачіпає якісь інші перехідні відтінки, моменти. Тобто тут теж є тонування, та воно трохи інакше застосовується. Бо, в принципі, будь-який метод застосовується по-своєму, на те вони і різні. Я просто хочу розказати і показати, які є, щоб при різноманітних ситуаціях, з якими ви зіштовхнетесь, ви змогли обрати саме для неї оптимальний варіант. Бо буває, що вам щось треба отак от затонувати, ви обираєте метод, яким умовно користуєтесь постійно, але він не спрацьовує саме на цій фотокартці. Може щось не так бути, може якісь нестандартні світлові схеми на ній застосовані. Тому треба знати, як зробити схоже та іншим методом, який, можливо, більше підійде під конкретний випадок. Натискаємо ОК, і наші зміни застосовані. Бачите, ми трохи жовтіше зробили, ніж тут було. Тут ми все ж таки додали, може, багатенько циану. Та це таке, звісно, воно не буде ідентично, неможливо так на глаз одразу підібрати. Ще один метод, який я хочу показати. Він трохи складніше у використанні, скажімо так, не те, що в використанні, у тому, як розказати, як налаштувати. Та, в принципі, метод доволі простий і теж іноді дуже гарно може затонувати ваші роботи. Відкриваємо в Adjustment Tools Gradient Map. На початку там буде якийсь градієнт, який у вас складається з оцих кольорів. Тобто в мене зараз це чорний і білий, і він автоматично застосувався. Нам тут буде потрібно чорний і білий, тому ми натискаємо на нього і бачимо ось таку шкалу. Тут, в принципі, бачите, є якісь пресети, якісь стандартні, іноді вони підходять, ви можете погратися ними. Воно так доволі незрозуміло спочатку, що буде. Та, наприклад, якщо ми оберемо оцей, і потім, от головне, що нам треба, це примінити якийсь метод перекриття. Зазвичай це Soft Light буває, іноді Screen непогано кладеться. Soft Light підфарбовує та трохи змінює контраст. Ну, не так сильно, як Overlay, наприклад. Screen, він підсвітлює і підсвітлює доволі м'яко. Тобто такий, знаєте, спосіб перекриття, як Luminance, і коли ви просто підсвітляєте чорні. Є ще непоганий метод висвітлення через Color Dodge, та він дуже грубо висвітляє, ніби ви дуже багато додаєте brightness і контрасту. В залежності від ситуації ви будете використовувати різне. І взагалі в мене є один непоганий урок по тому, як кожен із методів перекриває, ну саме які механізми. Проте він англійською. Тому я не знаю, чи воно дуже вам потрібно. Якщо потрібно все ж таки, Будь ласка, якось проінформуйте мене, і я зроблю свій відос, де спробую простіше і українською розповісти про те, як кожен з методів взаємодіє з фотокарткою. Отже, давайте примінимо Soft Light, наприклад. Як бачите, <laughs> так, це більш контрастно, як я казала, у нас одразу кольори змінюються, щось змінюється, взагалі є якесь тонування. Якщо ми скрін додамо, це занадто яскраво і не контрастно. І одразу беремо якийсь спосіб перекриття, щоб було легше налаштовувати колір. Ми так обрали Soft Light, повертаємося до кольорів. Знову ж таки, якщо ми беремо якийсь готовий пресет, ми можемо після того, як обрали спосіб перекриття, погратися ними, подивитися, в якій кольоровій гаммі нам подобається, може потім трошки його допрацювати. Наприклад, це вже непогано ніколи так наклалося. Іноді нам потрібно це інвертувати. Ось ці повзунки змінюємо місцями. Якщо ви, наприклад, випадково натиснули кудись от посередині, створивши додаткову точку, просто натискаєте Ctrl-Z, вона спаде. Чи якщо ви вже багато його понатискали, там, не знаю, чогось не працює Ctrl-Z, можете затиснути цю точку, просто її отак от пробрати. Переходимо до того, що нам тут більше потрібно буде. Нам потрібно серед бейсиків знайти ось такий, де буде шашечка. Шашечка означає, що це прозорий шар, прозорий колір. Не знаю, якось так. Тобто відсутність кольору. Таким чином показується його відсутність. Тобто тут у нас від 100% насиченого кольору йде плавний градієнт до повної його відсутності. І він буде так само накладатися. Як бачите, тут на найсвітліші ділянки воно накладається. Тобто, як застосовується цей градієнт, gradient map, вона йде так, що найлівіші кольори застосовуються до чорних, плавно вона накривається в співвідношенні темності, темноти на інші об'єкти. І тут найправіша діляночка буде накладатися на найсвітліші. Тобто, наприклад, якщо от ви зробите це просто з чорним, ви додасте контраст фону, наприклад, як тут. Потім можна протерти ваш об'єкт, і таким чином ви підсвітите ці вогники, наприклад, вони будуть більш контрастними. Та зараз на той випадок ми будемо робити тонування. Для цього ми натискаємо на цю точку, яка є в нас 100% кольором. З'являється цей колір, ми натискаємо ще раз на нього, і тут стандартний вибір кольору, який є, наприклад, ось тут, який є усюди, в принципі, в фотошопі. І ми обираємо, який відтінок хочемо накласти. Вибираємо його насиченість, вибираємо його тон, вибираємо його світлість. Тобто тут знову імпровізуйте, як вам здається, буде краще. Та бачите, воно інакше працює з фотокарткою. І, як на мене, грубіше, от, наприклад, з тінями є. Тобто, якщо тут ще непогано воно дивиться, то, наприклад, на об'єкті мені не дуже вже подобається. Ми завжди можемо перемістити оцю точку, щоб воно, наприклад, більше до тіней застосовувалось, чи навпаки, більше до світлих якихось ділянок. Ну, тут вже на ваш вибір, можете теж погратися, покрутитись, як воно буде гарно виглядати. Наприклад, отак, мені здається, більш-менш. Натискаємо ОК. І ось наше тонування. Бачите, воно все-таки застосовується до об'єкту. Та якщо вам подобається, наприклад, мені подобається такий варіант, трохи приглушилося і така стала приємна картинка. Якщо мені не дуже подобається, можу протерти, наприклад, на opacity 30. Просто трохи, зовсім трохи прибрати з об'єкту. І все. Тонування застосувалося, картинка виглядає гармонічно, і це створило той ефект, який ми хотіли. Отже, на цьому я хочу завершити даний урок. Насправді методів тонування просто безліч. Я вирішила просто показати декілька для тонування саме чорних кольорів, бо зазвичай таку, знаєте, вінтажну, як я казала на самому початку, і атмосферу створюють саме от робота з чорними, коли чорні підсвітлюються, додається якийсь такий жовтувато-зеленуватий відтінок, а при тому світлі трохи приглушаються. Но для них теж можна додати якийсь відтінок, який ви забажаєте. В принципі, можете експериментувати. Основні інструменти ви знаєте, тому нічого нема кращого, ніж реальна практика. Всім успіхів!